Друзі, мої вітання! Ви всі на ютуб-каналі Топ-Прогноз. Мене звати Христина Петрівська, і сьогодні е, моєю співрозмовницею буде неймовірна Максімуза. Мої вітання. Дякую, що погодилися цей запис.
Вітаю.
Ви знаєте, ми, е, ну, всі, хто є користувачами інтернету, знають вас, Максімуза, такий дуже впевнений, якісний таролог.
Вітаю, Христина.
Але це ж не єдине, що вас описує, правда?
Це взагалі якась така сота частина мене. Я, як завжди, я кругом свій серед чужих, чужий серед своїх. Я вам серйозно говорю. Е, розумієте, е, ну це так доля мене штовхнула просто, коли почалася війна, в тарологію.
Мгм.
Я викладала просто на своєму акторському каналі, який був для кастинг-менеджерів.
Так.
Там в мене були мої фільми, які я знімала, вірші, які я знімала.
Мгм.
Е, бо я є драматург, е, ну, це мої знають, можливо, для гостей вашого каналу і ваших підписників я розкажу дві хвилини про себе. Я взагалі музикант, мій папа диригент симфонічного оркестру, тобто перша освіта музична. Далі я поступила в театральний інститут імені Карпенко-Карого, була актрисою, далі стала драматургом-сценаристом, зробила дві п'єси свої, одна з них в підручнику, між іншим, зі знаними столичними е, драматургами. А коли почалася війна, ну, з таро просто я десь, напевно, з театрального інституту.
Так.
Там була така а, мама одного актора, відьма. Це справді я вперше побачила ці таро.
Мгм.
Вперше. Тоді, ні, боже, це тридцять років тому, знала тільки гральні карти.
Ага.
Це було щось нонсенс, вона мене навчала.
Мгм, мгм, мгм.
Потім я злякалася її сили і того, що з нею відбувається.
Так. Мгм.
Потім я зрозуміла вже, коли я з таро, то зустрічалась, то прощалась. Мені дарували колоди, потім вони від мене, я їх е, губила, передаровувала.
Мгм.
Розумієте, таро вимагає великої енергії. Коли люди питають, чи це впливає на твою долю, впливає і як на того, хто займається таро, і на того, хто звертається.
Мгм. Ага.
Там має бути техніка безпеки. От приходять часто клієнти і просто розвлечься.
Так.
А от може це, а, а я кажу, це не до таролога, це до юриста, а це до лікаря, а це туди, а це до психолога. Я говорю, де у вас питання для таролога? Це така історія. От, ну і що, з початком війни я хотіла просто підтримати своїх друзів, я викладала на ютуб-каналі і на Фейсбуці прогнози. І раптом, знаєте, таке враження було, що відчинили двері, мене заштовхнули туди і зачинили. І тут купа людей, і все. Тобто отик, отак один день я стала, я ж кажу, в, в цій плеяді ж екстрасенсів. І...
Цікаво. Е, ви знаєте, в мене завжди, до речі, була велика мрія вчитись на театральному. Е, і мені подобається те, що кажуть про мистецтво, що, напевно, головна, м, функція мистецтва – це не тішити око, хоча, безумовно, це дуже важлива функція. Мені здається, що найважливішою функцією мистецтва є, власне, передбачати.
Ну, всі мої п'єси, всі мої фільми збулися.
От, от, от.
Навіть та жартівлива короткометражка, яку я з другом почала писати, потім я її сама дописувала, я її писала цілий рік.
Мгм.
Там колишній психолог став медіумом, приймає людей і всякі фокуси їм показує, але кінець фільму в тому, що все у цих людей, які пішли, все збувається, все програється.
Мгм.
І там велике питання, програється чому? Тому що це психологія, і вона нав'язала таку гілку сценарію, і вони пішли.
Мгм.
Чи вона реально передбачає? І що таке взагалі наш світ? І що таке мистецтво?
Мгм.
І що таке таро? Чому збувається? От тиждень назад сказала, що сто відсотків буде обмін полонених в липні. От він є. Ну, тобто карти показують. Ну, це ще нам попереду зрозуміти, можливо, колись вчені доведуть, як це відбувається. Можливо, вони відкриють цей закон, як же ті пальці витягають потрібну карту, розумієте? Це чудес.
Або та душа правильно читає відповідні карти, тому що ж багато є людей, які нічого не тямлять. Вони якісь карти то дістають, але вони не бачать.
Ну, це як поток, дивіться. Це як от у мене популярне на моєму каналі, то взагалі, ну, це не я придумала, а, три карти, коли вибирають от три питання, кожний задумує на ту чи іншу карту. Просто зайти до мене на канал і почитати відгуки. Всі кричать, це про мене! Кожна фраза, як ви могли? Як ви могли це прочитати? Так працює цей світ під певну тему, по вібраціям. Підходять певні люди. Ну, тобто ми вібруємо на одній історії, розумієте? Тому от кажуть, що жертва і кат на тонкому плані однієї вібрації.
Мгм. Мгм. Я зрозуміла. Це, це цікаво і дуже цінно, дякую.
Ну, отак, коротко.
Гарно. Та, про мистецтво я зараз читаю автобіографію Маріни Абрамович, великої художниці, е, і вона, власне, розповідає, в неї якийсь був проект, напевно, ще в університетські роки, е, і суть проекту було того стерти будівлі. І потім, коли була, м, і потім ті будівлі такі стерлись. Тобто вона за двадцять років передбачила. Ну, от. І, і багато.
То тут я навіть не знаю, чи ми передбачаємо, чи ми зчитуємо реальність. У мене було найперше чудо в шість років, я його потім описала в своїй п'єсі. Мені було шість років і готувався Новий рік. Мама там олів'є нарізала все, а я сиділа біля вікна і сварилася з Богом. От я йому казала, ну як ти можеш Новий рік без снігу нам от дати? Який це Новий рік без снігу?
Мгм.
Ну, ну дивись, тато купив ялинку, мама ріже салати, а от що ти зробив для Нового року? От що немає? Ти знаєш, що всі діти мріють про сніг? І раптом я дивлюся, як за вікном пролітає одна сніжинка, Друга, третя, четверта. Я вам клянусь, в мене мороз по шкірі. За годину на подвір'ї все було біле. І тут питання стосовно до Бога і до нашої, ну, співпраці, співтворчості з ним. Чи дитина та в шість років передбачила, чи вона викликала сніг, чи Бог так мудро підвів мене в цю точку, вселив цю розмову, щоб мене привести до Бога. Тобто, чи творимо, чи передбачаємо, чи все разом? Як воно? Не знаю.
Ви знаєте, я десь недавно прочитала, що кажуть, що якщо в тебе є якісь бажання, це вже бажання Бога. Напевно, я...
Так, так. Якщо є бажання, от в мене інколи от приходить клієнт. Скажіть, будь ласка, це моя робота? Чи не моя? Це моя справа. Я говорю, це я вас маю запитати.
А?
Це ваша робота або ні? Бо я буду з цим чоловіком, бо він мені не подобається. Скажіть, як складуться мої стосунки? А говорю, а на що ви творите стосунки з чоловіком, який не подобається?
Так.
Може, він моя доля? Ну, я говорю, якщо ви хочете нещасну долю і страждати, це ваша доля. Тобто...
От, от погодьтесь, якщо ти відчуваєш, що це твій чоловік чи твоя робота, в тебе не буде сумнівів, і воно так все піде просто, просто, просто без ніяких перепон. Мені так здається.
А я ще фразу, знаєте, як я жартую з клієнтами? От коли вони питають, от чи треба мені от бути, от вроді да, робота так, але там є труднощі, я говорю, труднощі, по-перше, кругом. І я от там жінки питаю, говорю, ви хочете бути будівельником? Вона каже, ні. А кухарем в ресторані? Ні. А балериною? Ні. Я говорю, це не ваша доля. Ваша доля бути бухгалтером, бо вам все-таки це подобається.
Так, якось так. Але є лю-, є речі, які нам не подобаються, і ми зараз плавно план-, про них поговоримо. Нещодавно керівник розвідки ГУР, е, Буданов виступив з заявою, що росіяни повинні, е, знову атакувати, м, з півночі Україну, тобто зно-, повторний наступ України з півночі. Але він не уточнив, е, чи це Чернігівщина, чи Сумщина. Давайте, будь ласка, подивимось, що все ж таки відбудеться з півночі з боку росіян найближчим часом.
Ну, давайте спочатку Чернігівщину, я так люблю розділяти.
Давайте.
Так, які енергії йдуть на Чернігівщину? З боку ворога, подивлюсь.
Так.
Так, це з боку ворога.
Дивіться, я дуже багато вже карт понавитягувала, що там відбувається зараз. Конкретно зараз Путін шукає підтримку, допомогу, грошову. А, вони готуються. Так, вісім жезлів. Я зараз запитаю, що це за рух. Секунду, не все так просто. Ну, от те, що сказав Буданов, мені одразу сказали, по-перше, діли на п'ятдесят.
Мгм.
Там іде рух більше по повітрю, ну, тобто можуть обстрілювати.
Ага.
Але е, зараз головне, що якщо вони і збираються, Путін розраховує на певну допомогу, на певні гроші, яких от, ну, якби бракує.
Мгм.
А, але якісь контракти, якісь договори, по якому йому вже от-от-от обіцяли, щось там зараз відбулося, як любовний трикутник.
Мгм.
До речі, це може бути і, і китайський цей президент, тому що він так часто випадає, в нього ж там інсульт зараз стався. Тому така ніби не те, що пауза, як от як замешкали, мали вже, це навіть розписано.
Мгм. Мгм.
Я зараз запитаю з нашого боку, чого чекати. Ну добре, от ми тут, що ми бачимо? Ну, є поранене серце від війни
Мгм.
у місцевого населення, але я не бачу наступу. Ну, що там, має купа людей бігти, цього я не бачу. Тут більше все одно якоїсь фей, фейкової історії, причому...
М.
Ні, ну я не побачила, я не розумію, що він мав на увазі. Цілі там, не знаю, дивізії мають рухатись, дивізії я не побачу. Тобто я побачила, що в цей бік дивляться, летіти туди може, якраз на, на мирне населення, оце може бути наступ.
Мгм.
Ну, глянемо Сумщину.
Давайте.
Чому я її розділяю? От, знаєте, ми кажемо з півночі, де там може бути?
Так. Та от і він не розділив, тому ми дуже вірно ви зробили.
Угу. Так, Сумщина.
Що робить ворог? О. А перемовляються, між іншим, з нашим президентом таємно.
Мгм.
Отут на Сумщину більше. Ви знаєте, тут випав в мене і Путін, і сама Росія, і такі зненацька, як вистрибнули, як чорт з комори.
Мгм.
Отут є на це ресурс, отут більш тривожно, я вам серйозно кажу. От мені чомусь Сумщина більш тривожна.
А мене аж мороз пішов по шкірі.
Що-що?
Аж мороз мені пішов по шкірі від ваших слів.
Ну такі дуже, розумієте, старші аркани, і сонце, і світ, і верховна жриця, і імператор, імператриця. Тут скупчення більше, більше тривожності, більше. Це я подивилася з їхнього боку, причому там чмирять наше населення. А ну я подивлюся, що Сумщина тепер з нашої сторони. Без світла сидять там чи що? Там в темряві якось. Ну, вежа, прильот, наказ даний. Мені тут більше тривоги і болю на Сумщині. Тут і прильот ракет, тут обстріли. Так, а от кордон. На кордоні вони зависнуть. Я скажу так, вони так плотненько можуть підійти до кордону.
Мгм, мгм, мгм.
Але як зависають, між іншим, і там, і там повішений. Ну, наші боронять, що тут люди. А, дивіться, <clears throat> я бачу тут прильоти, якісь підриви, конкретно кудись прилітає щось, дуже конкретно. А, але я натиск, ну тобто, щоб так сказати, що пішов такий прорив, вони хочуть окупувати буквально, вони хочуть буквально шматок забрати Сумщини.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто це я бачу. Скажімо так, давайте далі не плести реальність. Ми подивилися енергії.
Так.
Мені по Сумщині тривожніше, хоча на Чернігівщину там і летітиме.
Мгм.
А, ну, є варіант того, що це все стримається, що це не пуститься. Хоча наміри є і там, і там. Тільки чомусь на Чернігівщину, а, як ніби Путін хоче більше підготуватись. От більше він відчекав, більше зброї, щось там не задалось, він з іншого боку.
Мгм. Мгм.
Ну, така історія.
Мгм. Дуже така, на жаль.
Е, та, до речі, про передбачення, в мене було питання про ресурс, і чи є в Росії, власне, ресурс людський, зброя, і ви почали казати, що він його, власне, збирає для того можливого ймовірного наступу на Чернігівщину. А якщо
Ні, там є. Там є, там я просто дивлюсь, що розподіляється. Там він на щось розраховував більше, розумієте, як це виглядає? Він розраховував навіть не на свій ресурс, в нього то є, а на якийсь бот з боку якоїсь країни. Це може з Китаєм пов'язано бути абсолютно.
щось, я зрозуміла. Я зрозуміла. М, Недавно відбувалися планові, в лапках, антитерористичні навчання Білорусь і Китай.
Mm.
М, Наскільки з того боку є якась загроза для нас?
З Білорусі?
Так. Ну, тому що м, багато хто каже, що немає, в принципі, але, ви знаєте, дуже підозріло, коли Білорусь і Китай проводять якісь антитерористичні навчання.
А що там оце нещодавно, вчора я чи коли? Просто стільки новин зараз, вони сипляться. Ти зранку прокидаєшся, не знаєш, за що хвататись, за яку колоду карт і що дивитися. А там щось таке, що типу Лукашенко оголосив, що він більше не піде на Україну, чи щось таке, він завершив війну.
Та, було, було таке декілька, два-три дні тому, мені здається, щось він таке казав, що була потенційна загроза, але він з нею чуть не справився, якось так.
Добре, чи загрожує Україні Китай з Білоруссю, от саме їхньою спайкою?
Ну, ну відбувся, між нами, між ними відбулася певна співпраця. Чи це небезпечно для нас? Ось так.
Небезпечно.
О, бачите, не дарма я звернула увагу на цю новину.
Небезпечно. Да. Небезпечно. А, вони можуть внести деякі переміни в хід війни. Ну, тобто, десятка мечів – це завжди е, така собі історія, як з якихось кількох напрямків. Ну, вони на... Добре, а що в них вдасться це? Ну, я б не була сильно спокійна в цій ситуації.
Мгм.
Ну, от, недаремно щось вони там мутять, серйозно, дуже недаремно. Як це буде розвиватись, ми побачимо. Я ще взяла тільки що таку філософську просто колоду сімдесят вісім ключів.
Мгм.
Вона загалом показує, зараз гляну конкретніше, що це може бути.
Ну, п'ятірка жезлів, от е, антитерористичні операції, так, от вони таке влаштовують. Це якимось може бути великим розпорошенням для нас і дисбалансом. Знаєте, коли зі всіх кутків, і там, і там, і там, це може нас розшарпати, яка ціль?
Так.
А, гроші, ресурс, диявол, переділ, десятка мечів. Ну, тут ціль одна – знищити в майбутньому Україну. Ну, я, я не можу вам сказати. Зробити на кордонах повний дисбаланс. Тут можуть якраз на кордонах проходити якісь мілкі угрупування.
Мгм, мгм.
Тобто невеликі, які можуть засікати, розумієте, там, а от таке щось таке підле, бо випадає і диявол, і десятка мечів,
Ясно.
і вони, їм щось вдасться, бо я бачу, що щось святкують.
Сумно, дуже сумно, але треба бути готовим. І як ви кажете, що оце розбалансувати українські сили, що це навіть може бути власне ціллю?
Ніяк, вести це називається когнітивна війна, когнітивний дисонанс вести е, населення України.
Мгм.
Ну, я так кажу населення, ну нас, людей, всіх. А, зараз запитаю, ціль, от яка подальша ціль? А там, бо там, знаєте, що показали карта зірка, що там далеко якісь ідущі плани, це якісь нові.
Ага.
Ну, четвірка жезлів. Ага. Путін вийшов. Ви не повірите, примусити з'єднатися Україну з Росією. Ну, це, це просто, ну, це, розумієте, все одно, от, е, от Путін, от він імператор.
Так. Мгм.
Це карта родичів.
Мгм.
Це пропозиція. Все одно повертайтесь. От повертайтесь або зараз, або ніколи, або спопелю. Тут це Верховний суд.
Мгм.
Е, розумієте, а примусити до договору на своїх, ну тут навіть мирний договір, але ж вони не знають, що на цій карті Таро, розумієте, світ жовто-блакитний, він вже жовто-блакитний.
Ясно.
Ну, а це так, все в одну ту точку вони б'ють, одним словом.
Я зрозуміла, дякую вам дуже. Наступне питання мені писали в коментарях і в приватних історіях люди попросили це подивитися. Все ж таки я з Західної України. І я зі Львова, а ви?
А звідки ви? З Луцька.
А, а я жила рік в Луцьку, дуже люблю те місто. Е, ну от, і львів'яни мене запитують, Порошенко, яка його роль на політичній арені України і чи він ще зіграє якусь історію, якусь місію? Чомусь цікавий, дуже цікавий людям Порошенко.
Ну, він і так грає свою роль.
Однозначно.
Просто і він вже ж був готовий об'єднатися з Зеленським, і це моя велика біль, чому всі політики, всі політики під час війни не об'є-, не об'єднались.
Так.
А, тому ми маємо, що маємо. Яка роль е, Порошенка? Е, ким він може ще бути, яку роль зіграє? Так, він таємно, між іншим, готує якусь кампанію.
Мгм.
Багато там таємниць. Яку роль грає? Зараз так і показали, що він з армією, так чи інакше. Лицар мечів – це карта війни, лицар кубків – це от, ну, це ж в нього там фонд, да, я якось допомагаю, і туди, і туди, от вони ці несметні ці сокровища, на війну туди це йде. А що ж це вони таке готують? Так, ще секунду. Так, коли війна відійде і що? Ви знаєте, перше він багато для того, щоб повернутися у владу, але я не бачу, що він повернеться. Тому що якісь довготривалі його. От Ієрофант, ну це партія, це закон, це мій фонд, це я як Порошенко, ну, Бог своєї реальності, так?
Мгм.
І я маю довготривалі перспективи і маю фінанси, але все одно серце поранене найближчий час. Багато працює, тут за кордоном щось там ідуть якісь перемовини. Ну і останні три карти, карта Сонця. <laughs> Ну і як хочеш, це і трактуй. Шанс у нього буде по дияволу.
О.
По дияволу це означає, що дуже він все-таки хоче повернутися до влади. І навіть які б там хороші він справи не робив, ну це, можливо, політика, така політика, все одно не гнушається різними прийомами. Ну, тобто це як чорний піар, це один на одного, це, ну, от все, що є прекрасне в політиці і страшне в політиці, в нього там є. І хай не думають, чи я там прискіпливо, не при... Я завжди голосувала за Порошенка, але а, я завжди безвідносно всіх вподобань.
Працює. Ну, я кажу, не буде гнушатися диявольськими методами. Поки я не бачу, щоб його от вистелена була дорога в політику, не бачу, йому постійно будуть перешкоди в цьому сенсі.
Ну, якось так. Я сподіваюся.
Ну і взагалі там багато таємного. І Верховна Жриця говорить. От, наприклад, <clears throat> зараз секунду, де вона? Покажу, вона тут така смішна, просто вже почала складати. От Верховна Жриця і вісім пентаклів. Це як, ну, от бачите, він працює, працює, щось там роблять, якісь схеми, але це все таємно, щось ми тут готуємо, якийсь проект, все.
Мгм.
Але от кажуть, що саме війна його відтісняє. І що б він не робив, ну він буде на плаву, ну тобто він не зійде з небосхилу, він буде активно, постійно щось там, от Червінського викупив, там ще там допоміг. А, але є якісь такі речі, де, знаєте, як кажуть, як ми себе бачимо внутрішньо? Я ж хороший, а як я хороший, то мені все можна, правда? От все-все. От він вважає так, що він хороший, що він достатньо робить хорошого, поэтому йому можна все.
Браво.
І погане теж. Раді, раді перемоги.
<laughs> Любі друзі, я сподіваюся, що нам вдалося відповісти на запитання і про Порошенка, і не про Порошенка. Також я хочу додати подяку, зазначити всім, хто дивиться нас. Хочу попросити вас підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки, ставити питання, писати дякую. Адже ми стараємося для вас, і ваша підтримка дуже багато для мене означає. Якщо у вас будуть питання чи подяки для Максимузи, ви теж їх пишіть в коментарях, і обов'язково в наступних ефірах ми їх розглянемо. Дякую вам за ваш час, за наш ефір. Було дуже приємно.
Дякую за розмову, дякую, що запросили. Дякую.